Події, які розгорнулися 19 липня 2011 року біля каплиці Сезер Мунаки є явним проявом дискримінації, очорнення, підбурення, доказів злочинної акції, злочинної дії, тобто втручання на приватну територію зняття Христа. Наруги над релігійним символом, що порушували наші релігійні почуття. І ці речі караються законами України. Прибічники редимтористів скинули з даху каплиці сестер хрест на землю. Ми трохи підняти хрест. Обурону почали забирати в нього, відривати цей хрест. І інші почали трощити драбину. Той чоловік, який перед тим нам погрожував ножем, прийшов туди. Просто біло двоє чоловіків, які просто хотіли взагалі не разом з тим Христом понести. Настільки були, як сказати, зазумбовані. Просто я побачив в людях настільки таку глибоку ненависть, говорили навіть, що і підпалимо, спалимо, б'ємо, розстріляємо так. Мене дуже вразило, як там спокійно Борис стояв і просто дійсно мирним способом з ними розмовляв і. Доказував їм Божим словом, що вони неправі. Все ж таки вони були як не при собі. Натуп розійшовся. Після того наїхав так само і владика ілля зі сестрами, щоб камерою зняти, що там відбулося, як був знесвячений святий хрест. Hey! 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 Так один поперед одного викрикували з балконів ті свої такі так, завчені гасла, яких їх навчили радим туристи, що ми є секта, що то, то, ну, то було смішно з одного боку їх слухати, тому що вони аргументів не мали, а тільки просто викрикували, так, повторювали, як папугай. Це є цей пан, який, який кричав, погрожував і погрожував ножем. І він якраз саме він зняв хрест. Саме він. Найперше з'явився один чоловік, який в руках тримав трубу десь, можливо, 40 сантиметрів, ну, товщиною, моплю так, 40-вка. Потім він почав набіжатися з тою трубою в напрямку сестер. Там якраз біля сестер була слідча. Яка робила те обстеження, яка записувала собі конкретні факти. Він наближався до них з агресією і з конкретним наміренням просто. Коли він побачив, що там є слідча, він опустив ту трубу і вона впала на біля його ніг. Ім'я ваше, яке є? І одночасно була вийшла одна жінка, яка накинулася на камеру. Вдарячи вдаряючи сестру і, і камеру, і владика Ілля став оборони сестру.

Владика Ілля, захищаючи від нападу сестру з відеокамерою, зачепив обличчя нападаючої жінки. А згідно статті 17 Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка діяла в стані необхідної оборони, не підлягає адміністративній відповідальності. Коли владика Ілля захищав сестру, цей чоловік сильно вдарив Владику по голові владиці впали окуляри на землю. А інший чоловік невдовзі вдарив владику Тимотея. Прибіг, то він зараз хотів розправлятися фізично, на чомусь мене вдарив. Що то є? Натачі, кажете, що то є? Там що ви виробляєте? Що ви виробляєте? Ви зараз приїдете з нами. Я не збуклю, і В цей час знову почали сходитися різні мешканці цього житлового комплексу донизу. Я Кричите! <різична> ви ви Ви! з

За цю ненависну акцію несе відповідальність, апостатична ієрархія у ГКЦ та редемтористи. Дійшло до грубого порушення особистих прав громадян та дискримінації правовірних католиків з боку агресивно налаштованих прислужників, редемтористів. Фактично, там не були всі мешкані, були декілька 30, може до 30 чоловік. Останні, я думаю, не виходять. Вони просто розуміють, що це є підбурена Підбурений натовп. Один вже отримав насилий. Перестаньте знімати камеру! Забирайтесь, ми збирайте! Оцими злими діями стоїть апостатична ієрархія, церковна Української католицької церкви. Це бандити, які влізли.

Забирайтеся звідси! Зараз ми вас виживемо! Лопати, чи хочеш! Штабетом! Нє! Аллах чи не Аллах чи не я! А я, Аллах! Чи люди нападали? Один чоловік, пам'ятаю, як погрожував сестрі, що він до неї кине цивло, якщо вона не зупиниться у зніманні камерою. Це лукинути! Я робимо це! Забирайте! Та це робот! Ніякому я не порожу! Забирайтеся, то залишайтеся! Питаюся, якщо вони праві і справедливі, якщо вони чинили законні вчинки, чому вони боялися, що будуть зняти на камеру. Звичайно, їхні вчинки були не протизаконними. Примічники Прибічники редентуристів мали камеру, однак ніхто з правовірних католиків не протестував проти того, що вони проводили відеозйомку, і ніхто не намагався їм пошкодити їхньої відеокамери. Вірний УПГКЦ свідчить, як напали на нього, коли він захищав сестру з відеокамерою. Так, я заступився плечима, так плечима заступився, щоб він не зачіпав. Так він садов мені вдарив так в голову. І коли я звернувся до міліції, я говорю, так, я знаю, чітко знаю, хто мене теж вдарив, то просто жінки наперед з тим чоловіком були домовилися. Сказали, якщо вони на тебе на вас щось подадуть, якісь заяви, чи ще щось, так скажіть нам. А ми просто будемо як свідки. Скажемо, що то брехня, що то так не є. І побачимо, що, що то буде все нормально, не переживає. Забирайтесь, ми забіж! Моє враження було дуже сильне, тому що я бачу безмежну кількість ненависті з боку тих людей, їхній напад, як фізичний, моральний, напад на нас, як, як віруючих, потім як церкву загалом бо нас обзивали сектою, сатаністами і так далі, є погрозами фізичної розправи. Новий чоловік прямо в лице мені казав, полію тобі бороду бензином і підпалю. І він просто задав питання, а ви будете спасенні? Він не Другий мені каже, не судіть його. Я кажу, я його не суджу. Я тільки питаюся, чи він буде спасенні. І на міліція Почала забирати владику Іллю. Він їм явно казав, чому мене просто перевірити документи от цих людей, які вчинили конкретні злочини. Вони на то не звертали увагу і почали забирати владику Іллю до машини. Стать все! Де був організований злочин на замовлення апостатичної ієрархії УГКЦ. а працівники міліції були його співучасниками. А тому сфабриковане звинувачення щодо так званого опору міліції не має абсолютно ніякої підстави. При кінці всіх подій того чоловіка, який погрожував Борисові Дмитрові ножом якого я власне нічого не бачу, який прийшов і погрожував, погрожував трубою. Що той чоловік, при кінці всіх подій, спокійно собі, коло мене, пройшов працівники міліції не затримали ні одного агресора, проте з під самих дверей приватного об'єкту забрали мирного владику Ілю, не вказуючи при цьому підстав його затримання. Саме такий план мав апостатичний провід у ГКЦ. Бачу так само як прийшла швидка. І я запитав, чи вони роблять зняття побої, бо я був так само вдарений. І вони казали ні. До тої машини швидко заходила та жінка. На замовлення церковників приїхала машина швидкої допомоги. Щоб забрати тільки здорову жінку і видати їй фіктивну довідку з діагнозом так званого струсу мозку, немає право. Після того я просто поїхав в районний відділ, де я написав заяву і потім залишився цілу ніч з великою Іллією. Бо в камерах затримання не був чоловік, який погрожував фізичною розправою, погрожував ножом, погрожував металевою трубою. Які ну серйозно, не були там інші люди, які погрожували фізичною розправою, які конкретно нападали на сестру в її, вдаречі по камері. Не були там люди, які пошкодили на камеру, не були там інші люди, які вчинили реальні злочин, не були там люди, які зняли хрест, які вчинили реальний знак знущання над релігійним символом і над нашими релігійними відчуттями. Ніхто з них там не був. Був там лише нас був владика Ілля і Я. Ранком ну, просто ну, міліціонер один нам давав підписати один документ, на кому було заявлено, що владика вчинив непокору на міліції і так далі. Він, звичайно, цей документ не підписав. Потім через декілька годин міліціонер приносив новий документ, де було вже заявлено, що він напав на жінку, вдарячи її через те, нібито його міліція забрала, що в попередньому документі не було. І що він вчинив непокору міліції, звичайно, ні цей документ він не підписав. Ці ці каверзи, здійснені на замовлення апостатичної верхівки у ГКЦ, мали створити кампанію, щоб депортувати патріарха Іллю.